Гарний рубіновий колір, вік відповідає кольоровій гамі, тобто в молодому віці він пурпурний, далі він стає рубіновим, після чого гранатовий, а далі цегляний. По даному взірцю ми бачимо, що вино достатньо молоде, тому очікуємо ароматику таких свіжих квітів та фруктів. Дуже цікава ароматика. Вона більше фруктова, і з точки зору фруктів, окрім вишні і черешні, вона тут пересікається, є якась така далека нота ароматичних трав. Я зараз кажу про лавровий лист або от щось подібне, тому що з часом воно буде все-таки і в такому форматі розвиватися. І, до речі, якщо ви зустрінете більш зрілий темпранільо, то ви відчуєте в тому числі ароматику спецій і шоколад та тютюн, тобто це властиві аспекти для сорту винограду темпранільо. Для такої ароматики він має бути витриманий в дубовій діжці. Настільки соковитий смак, таке враження, що я прям не знаю, концентрат фруктів проковтнув. Дуже смачно, дуже вразило. Загалом сорт винограду темпранільо, він може бути або, знаєте, такий занадто сухий, танінний, а даний взірець, він достатньо питкий, фруктовий. Я навіть подумав, чим його б я рекомендував. Напевно, в чистому вигляді, і максимум, щоб я до нього подав, це якусь сирну тарілку, і то з молодих або середньої витримки сирів, для того, щоб можна було поєднувати, тому що він настільки цікавий. Це вже не перший взірець лінійки WinmerChedes, який я дегустую в своєму житті. Мені подобається стилістика родини Кастро, що вони роблять настільки фруктові і насичені вина в плані смаку. Ідеальна позиція для того, щоб пити десь на природі, насолоджуватися ароматом та смаком. Тому бажаю вам пити темпранільо.